На Сумщині посадовець спеціалізованої лікарні та його спільник за три тисячі доларів оформлювали довідки про наявність у військовозобов'язаних психічних хвороб.
Щоправда, щоб отримати даний діагноз, їхнім клієнтам доводилось ставати реальними пацієнтами психіатричної лікарні та проходити там номінальне лікування.
Зловмисників затримали після отримання ними грошей за підроблені документи.
Слідчими обласної поліції затримали обох чоловіків в процесуальному порядку. Наразі слідчі вже оголосили їм про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та за частиною першою статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки, одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України.
Вулиця Роменська у Сумах відома як Київський напрям. Від сьогодні тут з'явилась і алея каштанів, які давно є живим символом української столиці. Два сумські університети втілюють в життя спільний проєкт озеленення міста під назвою «Генеральні алеї».
Дякую сьогодні керівництву Сумського державного педагогічного університету за те, що підтримана не просто ідея нашого університету, а в цілому ідея оновлення, озеленення нашого міста в вигляді генеральних алей. Зараз ми на другому етапі, де планується всю вулицю Роменську, скажімо, озеленити каштаном Бриотті.
День довкілля, що відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, це не тільки традиція, а й добре продуманий екологічний проєкт озеленення міста, говорить ректор Сумського державного педуніверситету. Цьогорічна генеральна алея каштанів біля педагогічного стане візитівкою Сум і компліментом від сумчан Києву.
Завдяки ініціативі ректора академіка Ладики Володимира Івановича, а ця ідея виникла три роки тому, коли в питомнику для, спеціально для нашого університету, враховуючи те, що у нас в'їзд з міста Києва, це спільна акція міста Суми і двох університетів. І на міській території, на території університету ми сьогодні висаджуємо, ну, близько тридцяти таких каштанів, м'яко-червоний, спеціальний такий каштан, який буде прикрашати не тільки наш університет, але і місто Суми.
Процесом висадження молоденьких каштанів керує Ігор Коваленко, багаторічний декан факультету агротехнологій СНАУ, а останні кілька років проректор з наукової роботи. Розповідає, проєкт генеральних алей – це липи на вулиці Кондратьєва, клени для Харківської, пірамідальні дуби. Для кожної з сумських вулиць спеціалісти СНАУ можуть запропонувати своє дерево.
Подібних алей в місті Суми на сьогодні немає. Це перша алея в Сумському педагогічному університеті.
Унікальна рослина, надзвичайно красива, надзвичайно декоративна. Це дворічні, дворічні, трирічні саджанці. Уже перші квітки з'являються на п'ятий-сьомий рік, а пік його квітування наступає після десяти років.
Цього тижня великі акції з озеленення відбуваються і у всіх школах Сумщини.
Наші випускники в себе висаджують алеї випускників. І такий челендж уже він пішов по всім закладам освіти всієї області. І тому сьогодні якраз от такий старт челенджа серед науково-педагогічних працівників. І ми побачимо красиві, через деякий час, красиві алеї дерев.
Заходи з озеленення, що традиційно проходять навесні по всій Сумщині з нагоди Дня довкілля, під час війни мають для кожного особливе значення. Це як тріумф життя і віра в перемогу.
Така акція – це не тільки допомога довкілля, це і певна можливість згуртувати громаду навколо спільної мети, поспілкуватися, розвантажитися емоційно, а саме головне – дати надію на відновлення. Можливість показати всьому світу і самим собі, що ми здатні відновитися, і ми здатні перемогти, і ми віримо в нашу перемогу.
Червоноквітний каштан Бріоті планують висадити по всій протяжності вулиці Роменської. Спеціалісти говорять, він і квітує дуже гарно і стійкий до уражень шкідниками. Новини С Т С.
шостого квітня у Києві пройшов відкритий Кубок України з гирьового спорту. У турнірі взяли участь близько двохсот учасників. Сумщину представляв Денис Гончаров у номінації «Екстремальні підйоми».
На цьому заході мені вдалося встановити два світових рекорди, зареєстрованих Міжнародною федерацією гирьового спорту.
У вправі «Хрест з гирями», сумарна маса яких перевищує вагу атлета, Денису вдалося побити рекорд, який тримався понад сторіччя.
Я перевершив досягнення російського атлета Сергія Єлисеєва, яке трималося з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тобто понад сто двадцять п'ять років його досягнення не було побите.
Тиждень по тому сумчанин взяв участь у чемпіонаті України з пауерліфтингу. На цих змаганнях було понад триста атлетів. Денис став абсолютним переможцем у своїй номінації.
Я виборов абсолютну першість у номінації «Суворий підйом на біцепс», став першим в категорії та встановив два рекорди у дивізіоні «Мастерс». Якщо говорити про перемогу в абсолютній першості, то на чемпіонатах і кубках України це якраз ювілейна двадцята перемога.
Свій досвід Денис також передає і вихованцям. У нього їх три. Двоє з них також змогли показати себе на чемпіонаті України.
Виступали в номінації «Суворий підйом на біцепс». Е, Один з моїх вихованців, Вадим Макаров, посів перше місце, виконав норматив майстра спорту. Другий з моїх вихованців, Бойко Олег, став віце-чемпіоном України, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
За словами атлета, його успіх – це результат наполегливої роботи і бажання досягти висот та перевершити власні здобутки.
Основна та головна мета – це подолання самого себе та подолання своєї слабкості.
Хочете показати, що кожен може це зробити?
А як же? Да, своїм прикладом я це і прагну довести.
Новини С Т С.